Друзі, всім привіт! З вами B0R0DA на зв'язку. Сьогодні відкриваємо з вами контейнери. Була у нас пропозиція, де було 6 по 3 контейнерів, тобто це сюрприз, відпад, містичний, чорна скринька, мегаконтейнер, та ще були 3 контейнера американських танків. Нам звідти випав, до речі, один танчик, але ми його відкривали в попередньому ролику. Але перед цим відкриттям хотів би анонсувати для вас невеличку подію, так сказати. Розтягну я її на 3 відео. В чому заключається її суть? В наступному. Я буду дарувати глядачам перепустку. Так, саме на оцю операцію. Буду дарувати звичайну перепусточку за $8, тобто без додаткових рівнів. Тобто те, що ви пройдете, ну, додатково просто у вас відкриється додаткова лінія. От. Подарую її одному з вас. Як ми оприділимо, хто це буде? Наступних 3 дня виходять відеоролики. В описі буде посилання на телеграм-канал. Ви переходите до нього та долучаєтеся. Також обов'язково підписуйтесь на канал, ставите вподобайку та пишете коментар. Участвую в розіграші. До прикладу, так? Ну, давайте, участвую в розіграші, буде гарне формулювання, буду чітко розуміти. От. І через 3 дня ми оприділимо переможця. Ну, звичайно, будемо дивитися, чи він виконав всі умови, а саме підписка на телеграм-канал, підписка на основний канал, це B0R0DA в WoT blitz, ну, тут де ви зараз дивитесь відео, власне, вподобайка під відео, під яким коментар, і, власне, сам коментар. От. Перейдемо з вами до відкриття. І розпочнемо давайте з найнеочевиднішого контейнера, чорна скринька, просто приємний бонус у вигляді золота. Можливо, пустить далі. Пускає нас на третій рівень, супер. Тут уже 200 золота навіть і не розчаровує. Тут 400. Так, дякую. І один другого рівня теж би міг випасти, але не випадає. Зато випадає максималка у вигляді 400 золота. Тобто 1000 ми вже отримали. Чи пропустить нас далі чорна скринька третього рівня? Напишіть в коментарях взагалі до відкриття в ідеалі, як ви вважаєте, пройде відкриття успішно чи ні? Паде чорна скринька четвертого рівня. І мінімалочка у вигляді 300 золота. Але я не засмучений, тому що нас пропускає далі. Якщо нас пустить ще далі, це буде просто фантастично. Я, здається, далі п'ятої не доходив. 900 золота отримали, маємо вже 20 сертифікатів з 33. Отримаємо чорний сертифікат і з нього щось виб'ємо. Якось вже один раз я щось вибивав з цих чорних сертифікатів, але мені здається, що там випав якийсь такий сумний танчик. Це було доволі непогано, тобто 3000 практично плюсом, так, якщо я вірно пам'ятаю свій баланс на початку відеоролика.
І йдемо далі. Останнім часом мегаконтейнери відверто дуже засмучують, тому йдемо по наростаючій. Напевно, що в цій ієрархії вони якраз наступні за чорними скриньками. Просто постійно паде мінімалка по золоту, танчиків немає. А вони тут є, розумієте, ось що парадоксально, може містити, і тут великий перелік танків, навіть ці декомпенсації в сріблі, але вони просто не падуть. Купляти набір з мегаконтейнерів виглядає максимально нераціонально останнім часом чомусь. Я не знаю, чому так. Wargaming, зверніть, будь ласка, увагу. Певні з ваших контейнерів просто відкручені і їх не хочеться купляти. Йдемо далі. Містичний контейнер, їх трошечки ребалансили, ніби дають краще, але ну, 30 тисяч вільного досвіду, вже не дві, замітьте. От. Але раніше, колись рік назад, там просто з них можна було вибити якусь хорошу кількість золота. Зараз такі дефолтні контейнери, в які, напевно, що не вартує вмазуватися за гроші, чи там в розіграшах, як це от було недавно, тільки в межах розумного. Відпад чи сюрприз, навіть не знаю. Взагалі відпад рахується кращим однозначно контейнером, але мене, напевно, що, як правило, сюрприз радує чомусь більше. 114 ваза, якось вона нам, до речі, навіть недавно падала. Супер кінь і об'єкт 907. Тобто нам впали контейнери на десятку і на одну дев'яточку, так? Супер. Тут у нас компенсація в сріблі. Та це якийсь просто жарт і прикол. Я вже пам'ятаю, що я перевіряв, що в мене на вазу ще далеко немає тої кількості, але мушу перевірити. Самі розумієте, дуже було прикро, якщо я зараз відкрию, гарантом заберу танчик, а компенсація за нього буде в якихось сумних 17 з 30, тобто навіть якщо він нам впаде, ну, нема сенсу його продавати однозначно. Тому, якби це було хоча б 23, можна би було б продати і чекати, поки впаде. Тому дай, будь ласка, золото, не потрібен танк. Вирішило нічого не давати, <clears throat> вирішило дати трішечки бустерів і іксів. Ваш вибір, ваш вибір. Так, що у нас тут? Тут все в порядку з компенсацією, тут однозначно все в порядку. Ну, тут гарантом буде золото. Але відверто я би хотів все ж таки вибити танчик. Ну, щоб якось це відкриття було таке більш успішним. Тут просто 500 золота, вже невдовзі назбираємо і зберемо його по талісманам. І тут також 500 золота. А, до речі, виходить, що зовсім недавно я... А, так, 907 ми якось забирали гарантованою нагородою. Так, контейнер відпад. Бачите, воно так іде хвилями. Тобто десь ти хвилями відкриваєш, в тебе такі сумнівні якісь відкриття. А потім бац, підходить одне з другим, плюс Wargaming десь підкрутить. І виходить, що о, тобі насипає та насипає. Відпади 3 штуки, і тут 4 нагороди, чорна скринька. Тобто закінчимо тим, що його розпочали, я так розумію. А танки? Танк буде? Ну, от з трьох... Ці контейнери були куплені за гроші, за реальні гроші. І я не знаю, чи якось Wargaming це відслідковує, але от, про що я, до чого я вів. Міг би давати танчики. Дало нам 200 символічних золота, дало ще одну чорну скриньку і дало танк. Саме ВАЗа 122 ТМ, такий крутий китайський танчик, напевно, що. Ну, я не знаю, бо він в мене є, але я на ньому не грав. Давайте подивимося. ВАЗа 100, боже, хто ти? Ти тяж, ти... А, не радянський, фу-фу-фу. А де він? Так. Впала ваза. А, це стежка. Боже, чого я думаю, що це тяж? Бачите, от я навіть не розумію, що це за танк. Він в мене був, компенсація за нього прилетіла в сріблі. Я на ньому ще, напевно, що і не грав, та я на ньому ще і не грав ніколи. І не знаю, чи пограємо. Можливо, десь на стрімах хтось буде брати цей танчик, і я чисто до ладу, до купи візьму його також. Так, давайте відкриємо дві чорні скриньки, які в нас повернулися. І чи дасть нам тут? Ну, хотілося б відкрити якісь третього рівня, хоча б другого, або отримати 300 золота. Ось таке було відкриття. Маємо, до речі, 4 ключі на замкнений контейнер. Якось я вже в відео питався, чи є сенс тримати їх на відкриття якихось контейнерів, чи немає, тому що мені, як правило, з тих контейнерів нічого не паде, а так можна отримати 1200 золота. Але наразі не буду. І того, дане відкриття принесло трішечки більше, як 5000 золота, або трішечки менше. Ну, це не настільки важливо. Тобто 5000 золота ми отримали з тої кількості контейнерів, яка була. Це, якщо хтось не розуміє, про який набір йде мова, це йде мова про ось цей набір, тільки той, котрий був з усіма контейнерами по 3. Якщо підбити підсумок, там була більша кількість золота гарантом, там була певна кількість цих жетонів, які можна умовно потратити на половину танка, там чи на його більшу частину. Нам звідси випав танк 8 рівня Prem ST китайський. І нам з ось цього контейнера американського впав ще в минулому відео танчик <clears throat> 8 рівня колекційний, який для мене конвертувався в 3,5 тисячі золота. Купляти чи не купляти цю пропозицію — це сугубо діло кожного. Не вважаю її якоюсь мега вигідною, деколи Wargaming пропонує кращі пропозиції. Я придбав, не можу сказати, що я в плюсі, не можу сказати, що я в мінусі. Таке звичайне поповнення золотого резервного фонду свого, скажімо так. З таким самим успіхом міг там купити умовно цю пропозицію і бути десь, напевно, що в тому самому результаті в профіті по золоту. Ви робіть висновки для себе самі. Якщо у вас танчиків немає, можливо, до речі, що купляти саме цю пропозицію. Друзі, з вами був B0R0DA на зв'язку. Будь ласочка, лайки, вподобайки. Анонсував новий розіграш для вас. Буду якось вас вмотивовувати, хоча ви дуже гарно підписуєтесь, в дійсності пишете коментарі і лайкайте. І я дуже вами задоволений. Ви великі молодці, що підтримуєте мене і українськомовний YouTube хоча б в напрямку танків. Так? От. Але я думаю, що підписочка для вас не буде зайва, а це буде такий, ну, невеличкий бонус, бустер, можливо, для тих, хто десь лінується чи встидається написати якийсь той чи інший коментар. Все, не буду більше затягувати ролик, буду думати зараз, щоб записувати вам на завтра. З вами був B0R0DA. Всім пока.